Для мене от є типовою ілюстрацією поведінка, ну, наприклад, канцлера Німеччини. Декілька місяців після війни, я вам нагадаю, його перший виступ, він десь присвячувався Україні, це десь хвилини 4 було. Добрих 3 хвилини перші канцлер говорив про те, що Німеччина не може дати Україні. От 3, 3, 3, 3 хвилини, те не можем, те не можем, те не можем. Остання хвилина чи півтора була присвячена, а що Німеччина дає? А вона дає дві позиції. Каски, здається, 5 тисяч, і сумки з Червоним Хрестом, здається, 2 тисячі. Оце така була позиція, як для мене, дуже поважного лідера Європи, керівника найбільшої держави Європи. Послухайте його зараз. Більше, ніж він, Путіна ніхто не рве. Він як лев. Дає жорсткі оцінки тому, що витворяє путінська політика, цей путінський фашизм. І, ну, по суті, є другою країною по реальній мілітарній допомозі. Тобто Європа змінюється. Якби ми мали Шольца таким, як він сьогодні є, ну, наприклад, у квітні 22-го року, ну, очевидно, задуми нашого генерала були б набагато далі зреалізовані, і лінії Суровікіна не було, і глибиною мінних полів 5 кілометрів не було. Тобто це все, ми говоримо, що сьогодні реалії такі, що або ми переосмислюємо якість нашої стратегії,
Ми разом з партнерами.
так, з партнерами, і виграємо. І виграємо. У мене сумніву немає, що українська перемога – це абсолют, але мені ще б хотілося, щоб ми ставили кому, і після цього обов'язковою умовою нашої перемоги є поразка Росії. Найкраща відповідь, звісно, щоб з політичної карти зникла ця тюрма народів, яка під своїм покровом сьогодні тримає більше 100 народів корінних. Я чомусь вважаю, думаю, сподіваюся, молюся про те, що татари зрозуміють свою велич, своє глибоке коріння, свою самодостатність економічну сьогоднішню. Я думаю, що башкіри це добре розуміють, і тому в їх своя є рідна мова.
Своя церква, своя пам'ять. Я думаю, що і дагестанці пам'ятають, і мають колосальні економічні можливості думати про свій національний суверенітет, чи Ічкерія, чи... Ну, багато, багато корінних народів, особливо там, де є потуги економічні, які зразу роблять підпору для національного і духовного руху. Я думаю, на карті Росії появляться тоді такі держави.
Але ж ви говорите, що українська перемога – це абсолют. А пам'ятаєте, коли в 18-му за Скоропадського, після того, як відбувся вже оцей з'їзд хліборобів, коли вже почали працювати університети, відкривалися театри, з'явилася українська преса, газети.
Капела українська, академія, да.
Але за півроку прийшли більшовики, і цього всього не стало, республіки не стало. А ви говорите про те, що наша перемога – абсолют. Це при тому, що є оцей позиційна війна. Та головнокомандувач не казав про тупик, він сказав, що позиційна війна. Зеленський каже, що патової ситуації немає. Громадські діячі, блогери, там, журналісти, інші різні, там, різними вустами проговорюється зараз думка, що нам треба вчинити як Азербайджан. Мовляв, по-різному кажуть. І про Кореї кажуть, і про ФРН, і НДР кажуть. Зараз от знайшли Азербайджан, цей приклад нещодавній, коли вони повернули собі Карабах. Вони кажуть, що вони ж програли першу війну, а в другій виграли. Значить, треба взяти паузу, знайти союзника і, значить, робити так, як Азербайджан. Я вчора питаю пана Юнуса, є паралелі? Він каже, та ви що, які паралелі? Ми тоді були голі босі, коли ми програли війну, і ми програли, тому що ми були одні. А Росія була сильна. А у вас зараз така коаліція, 50 країн. Що ж ви порівнюєте непорівняне? Каже, вам треба битися далі?
Ну, треба пам'ятати, що Азербайджан до цього йшов 32 роки. Йшов тим блудом дипломатичним, який і Україна починала, і Мінськ-1, і Мінськ-2. Я на багатьох конференціях робив тест, бо там, до речі, також процес по врегулюванню азербайджано-вірменського конфлікту йшов через Мінську комісію міжнародну. Я часто робив тест на якісь будь-які конференції, яка зачіпала політику безпекову і міжнародних конфліктів. Я записував аудиторію. Як ви думаєте, коли останній раз збиралася група по врегулюванню Карабахського конфлікту?
Це були досить дипломатичні кола, які слідкують за календарем, коли група збиралася. У мене не було жодного випадку, щоб назвали, коли останній раз ця група збиралася. Тому що всі розуміли, включаючи і організатори, що цей механізм неадекватний до виклику, до проблеми, яка винесена у заглав'я. Там дипломатія безсила. І Азербайджан йшов 32 роки для того, щоб замінити цей протокол на дію. І він виграв. Виграв, як зустрічаюсь із президентом Ільхамом Гайдаровичем, і він порадив, щоб я відвідав у Баку зроблений музей 41-денної війни. Я поїхав, щоб подивитися, бо я переконаний, що Україна зараз вже повинна робити музей нашої перемоги над Росією. І це музей, який і пам'ятник, і меморіал повинен бути набагато, набагато більший, ніж ми сьогодні маємо меморіал по Другій світовій війні. Бо насправді це наше основне корінне визволення, що вибудовується сьогодні на полі бою. Так ось, я подивився, як на 7 гектарах самої дорогої в Баку землі, можна сказати, в центрі міста, виділена територія, на яку перенесли, здається, 1,5 кілометри фронту, от який там був, з окопами, з траншеями, з бліндажами, з командними пунктами, з цією всією совєтчиною. Бо коли ви заходите в цей музей і дивитеся, що вас зустрічає стела, на якій тисячі, тисячі автомобільних номерів російського, так би сказати, автопрому і другої військової техніки, проходиш ті лінії, дивишся, як на кожній залізяки, яка стріляє, написано «зроблено в Росії». І коли ти виходиш з музею, у тебе навіть запитання немає. Слухайте, а хто автор цієї війни? Хто її веде? Я думаю, що ми до цього прийдемо.